Всім привіт! Буду сіяти такі сорти кермека та статиці двома способами. Беру контейнер, наповнюю вологим субстрактом, роблю рядки відстанню 3 см та розкладаю насіння приблизно через 2 см. Оприскую розчином води з бурштиновою кислотою, щоб розчин попав на насіння. Засипаю ґрунтом, проливаю розчином води з бурштиновою кислотою та накриваю плівкою. Бурштинова кислота підвищує схожість і проростання насіння на 30-50%. Беру касету, наповнюю вологим ґрунтом. Роблю отвори та розкладаю в кожну комірку по одному насінню. Також оприскую розчином води з бурштиновою кислотою. Засипаю ґрунтом, проливаю та накриваю плівкою. Контейнер та касету поставлю на стелаж. Тут температура майже завжди тримається 20 з плюсом градусів.